Миру Божого, дорогоцінні, якщо у вас сьогодні є якісь недуги в сім'ї, якісь хвороби, немочі, давайте згодимося у молитві за здоров'ячко, тому що над усім, над всіма хворобами, над всіма немочами є тільки один Господь, і тільки Він відпускає, тільки Він звільняє і дає нам благословення. І, Таточко Господь, ми дякуємо Тобі, Господи, за цей прекрасний день, за те, за нові, Господи, можливості, які Ти даєш нам, що ми, Господи, впізнали Тебе, що ми впізнали Твоє Слово. Ми просимо, Господи, за здоров'я усіх людей, Господи, хто цього потребує. Звільни, Господи, від усіх недугів прямо зараз, Господи, і нехай серця людські, вони наповнюються тільки любов'ю Твоєю, тільки смиренням, Господи, владі Твоєї, і щоби дійсно кожна людина відкрила своє серце до Тебе, тому що, Господи, Ти є істина, дорога і життя, і хто ходить, Господи, у світлі, ніколи не побачить темряви, ніколи не побачить цих хвороб. Ми благословляємо кожного із вас на повноцінне зцілення на рівні духа, душі і тіла. І ми запрошуємо кожного із вас приєднатися на е, недільні служіння, на пір Божий, який в нас відбувається кожної неділі о шістнадцятій нуль нуль. Благословляємо вас і